Шановні глядачі, з вами Pasika Help. 1 вересня. День дебілізма, короче, з яким школа входить у вашу дитину, короче. Ну, шановні глядачі. І я вас з цим днем вітаю, ми всі через нього пройшли. Сука. Шановні глядачі, от ви представте собі, що ви повинні в собі тримати ті 15 предметів. Ну, на відмінно їх знати. А всі, хто вам їх викладає, короче, вчить вас, вони лише по своєму предмету. А ти повинен бути енциклопедією, короче. І пам'ятаю, у нас оця училка, короче, сова, математичка, пам'ятаю, було. Це був просто піздець. Ну, це просто. У мене. І якщо ви по якомусь предмету ви не получаєте, ну, отримуєте двійку, то вам не видають атестат. Ну, шановні глядачі. І от одного разу я захворів, ну, лежав в лікарні 3 тижні в школі. У мене язва там була. Капали мені там плазму туди-сюди. І я теорему, тьфу ти, я вектори не засвоїв, шановні глядачі. І вона мені вліпила в чверть, короче, двойку. І виходить, у мене десь там сім п'ятірок, ну, по предметах. І двійка, ну, контраст там такий. А атестат вище четвірки. І те, що хворів я там, не хворів, нікого це не хвилювало, шановні глядачі. Короче, я трохи відволікся, ну, від оцього всього 1 вересня. В тому році сидимо, короче, в кафе, ну, там так цигарковий ларьок, там воно там під кафе його зробили. Заходить моя перша вчителька. Я такий: «О, — кажу, — ви ж уже до сих пор живі?» А вона: «О, що ж ти так оце грубіян?» Кажу: «Так це ж я продукт вашого навчання. Оце ж ви доклали, ну, таку львіну долю в моє виховання, короче. Це ж ви перві 3 роки, короче, нам вдолблювали всякий дебілізм». Кажу: «Якого хера я пишу однаково, блядь, обома руками?» Короче. Ну, я був лівша, а мене вона переучувала на правшу, короче. Тепер я пишу обома руками однаково, лише правою повільніше, короче. Ну, вона щось там побубніла, свалила, короче, вона.
Та училка. <laughs> Ну, короче, щось я мене вже чувствую, починає нести. У нас важлива тема по питанню. Я 23 серпня відводок на неплодку зробив, а ви кажете, що стимулювати пізно. По цьому питанню. Мені в облом було ходить по пасіки, я вам зараз тут на спичках розкажу. І т.д. і т.п. Але спочатку я хотів би відповісти на деякі запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Короче. Шановні глядачі. Перше питання. Олександр пише: "Что вы думаете об идеях канала?" Прислав мені відео, де Олександр, короче, де чувак займається бджолами в Одеській області, все згоріло, в нього там научний підхід. Ну, саме ключове, що я думаю про ідеях, це він сказав, що він там один накачав по 20 кг меду на сім'ю. Короче. Ну, а сусіди ніхера не накачали. Оце ключ. От я, що б він не робив, але результат перепльовує всі його методи, короче, пасічникування. От результат. Він накачав, коли його сусіди взагалі не накачали, він там так сказав. Значить, варто прислухатися. Але я не такий похуїст, як він. Я не можу без біпіна пустити пасіку в зиму. Ну, так як він. Ну, я не можу. Ну. Так що я відстаю від його научного підходу. Ну, головне в нас результат. Якщо він його добивається, то це нормально. Ну, я не можу так. Пише один: "Прикольно дивитись, як малороси ниють після того, як понаобирають". Я не поняв, що це за хуйня, короче. В нас тут канал про бабки, бабло, матеріальне збагачення. Які малороси, які великороси, це не сюди. Це отуди лий воду десь на других каналах. Короче, ну, у нас все конкретно, чітко, понятно і ясно. Як накачати побільше меду, щоб його продати і мать бабло на всі наші хотілки, так сказати. Це не до мене, оця вся хрень, короче, я взагалі не розумію цього всього. Тільки логіка і здравий смисл. Заробить бабло, короче, шановні глядачі, все. І щоб заробити бабло, ми повинні, щоб у нас були здорові великі бджоли. Ну, а щоб здорові великі бджоли, от, наприклад, я 23 серпня на неплодку зробив відводок, да? І от зробив, от, наприклад, ми зробили відводок на неплодку, ось він стоїть. Що нам робити з ним? Ну, бджіл там явно недостатньо. Нам що, тепер діставати по рамки печатного розплода з усіх і йому кидати? А де взяти обслуговуючий персонал? Ну, щоб той розплод обслуговував. З бджолами діставати і кидати, ну теж можна, але це послабить оці всі. На чуть-чуть хай. Кого послабить на 10%, якщо там 10 рамок. Ну, когось послабить на 20%, якщо там 6 рамок там чи. І Все рівно отут бджіл, щоб він був повноцінною сім'єю, все рівно, ну, буде недостатньо. Ну, хіба що з 10 вуликів накидать. А питання одне: а нащо він нам здався? Ну, яка його ціль взагалі? Щоб у нас було не 10 сімей, а 11. Ну, тоже непонятно. І я хочу вам розказати свою історію з таким самим отводком, який я зробив не 23 серпня, а 5 серпня. Я його вам показував на відео, але я тільки що минут 10 шукав те відео давнє. Я його не знайшов. Значить, я знімав основне відео, а потім той вулик просто одійшов і про нього розказав. Я пам'ятаю, що я знімав про той отбор, а вже не знайшов відео. Це треба передивлятися, куча всього. І я вам розкажу на словах. У мене був отбор, ну, відводок. І хвіст у мене був. І матка довго не сіяла. Я, ну, так підкидав рамки, а все одно матка, ну, то не сіє, то пропала, то те це. І тут починав вона сіяти. Десь 20 липня починав вона сіяти, опа, я бодрячком, я йому накидав рамок, т.д. і т.п. І що я бачив 5 серпня? Пам'ятаю число, я запам'ятав. 8 рамок розплода печатного, одна відкритий розплід, черв'яки, і одна рамка суточна. 9 рамок розплода, дві рамки бджоли. Дві рамки бджоли. І він живе через те, що було жарко. Ну. І я от реально розумію, що поки оце все вилупиться, ті дві рамки бджоли здохнуть. Ну. І вже буде десь 15 серпня. На 15 серпня я матиму із отих 8 рамок розплода, я матиму десь 5 рамок бджоли. 5 рамок бджоли, де 15 серпня 5 рамок бджоли. От щоб вони могли обслужити ще якийсь розплід, щоб він наростився, він все рівно не встигне нормально нароститися, тому що їх там мало. І я прийняв рішення, матку я отсадив у трутньок. І оці 8 рамок печатного і 2 відкритого я роздав по трьох вуликах.
В один, пам'ятаю, дав три печатного, в один дав п'ять печатного, а в третій дві відкритого і всіх бджіл, короче, пересадив. Я тепер дивлюся на оці три вулики, я просто балдію, шановні глядачі. І я точно знаю, що вони гарно підуть у зиму і вийдуть. І якщо буде взяток, то я з них по-любому накачаю меду більше, чим я б накачав з оцих чотирьох вуликів. Ну, шановні глядачі, наша задача, ну, урвати медку. Якщо зараз оцей отбор на неплідку, який зроблений 23 серпня, під'єднать до якогось вулика, то буде меду більше, чим з оцих двох. Шановні глядачі, от в чому вся загвоздка. Да. Шановні глядачі, я думаю, що вам понятно мій медовий напрямок. Якщо є інші напрямки пасічникування і оцей відводок, ну просто вам дуже необхіден, зроблений на неплодку 23 серпня, та хоч і на плодку, то, ну, ці версії можуть існувати, шановні глядачі. Ну що, я думаю, вам нормально пояснив, що із сильніших більше буде меду, чим з більшої кількості слабіших. А ви пам'ятаєте, що своїми відосами я вже просто, якщо чесно, запарився вже вам їх знімати. Уже я отак дивлюся в YouTube, ну хто там знімав, короче. Ну хто остався? Дніпро остався, Баскевич остався, Вілд остався. А то все якісь, блін, непонятні люди, блін. <laughs> Мелють, що попало. Ой. Чуть-чуть відклонюсь, шановні глядачі. Євгеній Дніпр каже, що год аномальний постійно. Ну який він аномальний, Жека? Жека, аномальний год — це коли тебе закривають на тюрягу, короче, ти маячиш кентом, <laughs> щоб пасіку твою занесли. Вони заносять, ти, короче, приїжджаєш там через пару місяців на сетап, а тебе відпускають. Далі все нормально, ти, короче, ждеш весни, заходиш виносить бджоли. А ці дебіли не пооткривали душники. Жека, не пооткривали. А ти не провірив того, що заносило, там було два пасічники. Це просто скандал, все, дебіли, короче, ви на зло, чи що за херня, короче. Або аномальний год, це коли 10 9 травня, День Победы, як то кажуть, порохом пропах. Ти влітаєш в ДТП таке, що, короче, з больниці виходиш тільки у вересні, короче. <laughs> Приходиш на пасіку, дивишся, а там просто дивишся і охреніваєш. Тишина, капець, оце год аномальний. Або, наприклад, приходиш, бджоли виносить. Виносить з погреба, в тебе їх дохуїще. Відкриваєш двері погреба, а він весь водою залитий. Жека, оце аномальний год. Шановні глядачі, я думаю, я розкрив ще й тему про аномальний рік. Шановні глядачі, бережіть себе, а з вами була ваша Pasika Help.